Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами попрацюємо над логарифмічними властивостями, а саме вирішуючи логарифми, спрощуючи. Значить, що в нас є? Ось такі вирази. Значить, 4 в степені логарифм 7 за основою 2. 4 це 2 в квадраті, ми знаємо. Тобто 2 в квадраті, при піднесенні степеня до степеня, степені перемножаються. Тут буде 2, 2, я так напишу. Логарифм 2 від 7. Цю двійку можна перенести сюди. Тобто буде 2 логарифм 2 від 7 в квадраті 49. За властивістю це буде 49. Далі. Дорівнює. Тут ще можу записати 2 в першому на 2 логарифм 2 від 7. Тобто буде 2 на 7, 14. Ну, тут я можу записати, що знов таки, давайте подумаємо, буде 400 в першому, воно віднімається, тобто це буде поділити на 400 логарифм 20 від 4. Логарифм 20 від 4 дорівнює. Тобто 400 поділити 400 це 20 в квадраті. В квадраті пишу логарифм 20 від 4 в квадраті переноситься в степінь 4, 4 це буде 16. То буде 400 шістнадцятих. Давайте скоротимо. Наскільки можна скоротити? На 4. Це буде 100 четвертих. Рівня 25. 25, тут 14 і тут 49. Тому працюйте, розбирайтесь. Я зараз відступлю. Все буде добре.